Всім вітання з Рівненщини. Мене звати Оксана. У нас ранок-ранок, сонечко недавно проснулося. Я вже запалила бочку і сьогодні день копчення. Так що, кому цікаво, лишайтеся, але в нас ще є ранкова поранка. Так що всіх запрошую, всім гарного настрою, всім гарного перегляду і тихого, мирного дня та вечора. Пішли. Мама передавала молоко коров'яче. Тут дві трьохлітрових дві двохлітрових слоєчки і ось 440 грамову назбирала вершків сметанки, так що будемо смакувати. А з молочка зараз відсіджу, зроблю творог. Перепілок тут війна. <laughs> Та їсть, насипала свіжий корм. Ну, а так вони. Зараз що почали заношуватися, то вже набагато менше їдять. Хто пригає, хто що робить. <laughs> Ось так. Дичка сидить, все чудово. Цих бандитів на сонечку. Цих нічого не змінюється. Собі гуляють двоє. Ну, нехай ще гуляють. Будемо дивитися. Звичайно, приберемо, але то вже буде після свята. Хай трішки од'їдяться, бо щось вони мені не подобаються. Чи то, що вони підлинюють, чи то що, не знаю. Тут нічого не змінюється. Ось ця качечка виходить. Ну, ледь ходить. Її теж треба прибрати, з неї толку не буде. Я все її шкодувала, шкодувала, вона... Ну, але та сенсу немає. Ну, бідолашка, криволапка така. І ось ці снідають. Там водичка наливається, гуси вже зараз будуть купатися. Ну що, перша закладочка перепілки, одне вушко свиняче і дві ніжки індичі. Так що коптимо. Перепілки я так точно 2 години, але буду дивитися по їхній кольору та готовності. Повністю не закриваю, завжди лишаю ось таку невеличку отвір між бочкою і одіялом, щоб Була тяга. Ну ось, температура 85 градусів, копчу, ще раз повторюсь, на 90. Ось вона потихеньку набирається, тому що відкривала. Кроликам насипаю комбікорм зерносумішу. Ось так кормушечки. Сонечко світить, малеча бігає. Ось такі красунчики. Це менша група. Тут старша група, кроличка є. Кроленята теж залазять. Зараз вам покажу, як вони залазили. Коли кормушка високо, а кроленята хочуть їсти, <laughs> то в кормушці з-під комбікорму сидять. <laughs> Ой, чудо. Коптілочка вже готова, зараз будемо загружати. Трішки температуру переборщила, притушила водою наш вогонь. Ось там так шипить. Індичатам сьогодні кропива, зелена цибулька, комбікорм. І вже починаю додавати кукурудзяну крупу та пшеничну потрішечки. І ось так. Зараз дам. Ось це, коли вони так цвірконять, це їм задоволення, вони подобаються їм. В клітці всі такі біленькі, одне курча тільки чорненьке. Ай, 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 які задоволені. Ай-яй-яй. Слідуюча партія іде качки і кріль в коптільню. Обов'язково попередньо все просушую. Тоді краще схоплюється копчення. Рівномірний колір стає і все тоді чудово. Я ось це тут сижу, контролюю температуру, а ці дві красуні прийшли і пасуться тут. Гля, не в ту сторону, бо зараз згорите. Ой, бандитки, ой, бандитки. Тут все чудово, вже таз поставила, щоб виймати самі перепілки. Також копчу тільки виключно на дубових дровах. І лієчка з водою стоїть на всякий випадок, щоб притушити, коли розгориться сильно. Ось так, сусіди ріжуть дрова, ну а ми коптимо. Ну ось, пройшло 2 години, одну розрізала грудинку і бачу, що ще з півгодинки потрібно потримати, тому опускаю і ще тримаємо трішки. Ну ось така краса. Все-таки 2,5 години витерпіла, витримала. І ось такі перепілочки копчені. Мені поки що все подобається. На смак скажу обов'язково пізніше. Ось такі індичі ніжки, але ще лишаю на півгодинки їх, тому що бачу, що маловато. Я вже занесла до хати, щоб воно просушувалося.
Ось скуштувала, дуже смачна, просто, ну дуже смачна. Просто. Вам не передати словами. Повірте мені на слово, що це дуже смачно. Ось так, зараз воно просушиться. І будемо далі працювати. Так, загрузила я вже качки і кролика. Намочила тканину, тому що вже була повністю суха. Тканину намочимо для того, щоб затримувався дим. І гарно було наше копчення. Ось так, вся бочка загружена. Ну що, одна із гусок вже сьогодні півдня сидить на яйцях, тому забрала звідси індокачині, переклала поки що сюди, не знаю, що з цього буде, ні то в інкубатор все закладемо, а гусині нехай там будуть. Може всидиться, тоді її підкладу, в мене ще в хаті пару є гусиних яєць. Ось ця гусочка. Туди-сюди, то сяде, то походить, то сяде, то походить. Ну, будемо бачити, як воно. І знову яйця у футболці, 9 яєчок сьогодні, трішки менше, але нічого страшного. Ми задоволені. Так, є в нас одна ранена перепілочка. Десь пошкодили її півники. Тому за чимось спреєм запшикала. Я думаю, буде все добре, просто що кольорове. Десь поклювали паразити. Ну, будемо бачити, як воно далі. Ну і ось достала кроля. Кріль повністю готовий, класний. Качечка теж готова, вже навіть пробувала, чи не сира. Ну і ось ще шматочок качки. Там ще коптиться. Поки я висаджую свою капустоньку агресор, Євгеній мені допомагає по кругу, висіває огірочки. Там ще є насінин, син. Вже одного року я так практикувала, мені дуже подобається посередині ставити палки, потім натягуєте і добре окроплювати. Все зробив, все по кругу. Там більш нема насіннячка. Дивись добре. І тоді і натягуєте шпалери і так добре і покропити, і все. Є ще?
Є.
Ну, то давай висівай.
Дуже багато.
Ну, то висівай всі. Давай. Там в пакеті 20 насінин. Жень, по кругу, не в круг, а там... Копчення в нас продовжується, але ми будемо завершувати на сьогодні наше відео.
Завтра покажу результат. Вже перепілочки поховала в холодильник, тому що муха хоч і накриває, все рівно боюсь, щоб ніде муха не пропала. У нас вітер, волосся розкидає хто куди. Так що ось такий в нас сьогодні день. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього найкращого, до нових зустрічі. Па-па-па-па.